Обожнюю діалоги в коментарях, тому що вони мене так сильно розпаковують. Бо я завжди калібруюся на оцю свою внутрішню чистоту і, відповідно, не, не, не обжовую діалоги, а дійсно в мене це стається, знаєте, як розпаковка цих моїх архівів. От, хтось скаже, це мудрість, хтось скаже дев'ятка, хтось скаже херня повна, неважливо. Для мене це, в принципі, не є, не є вирішальним, я знаю свої наміри, свою чистоту. Так от, як розпізнати, власне, це поняття прийняття, тобто коли воно дійсно стається? Бо якщо от в такій загальній масі прийняття зараз звучить як і взагалі живеться як травмована дитина, яка одягає на себе таке поняття, як її треба приймати, бла-бла-бла. Але це виглядає як наче пара, яка каже, ми дуже хочемо стати батьками, але регулярно користуємося презервативами. Отак це буде виглядати, коли травмована особистість, і вона живе рівень свідомості внутрішньої дитини, от прям дитини, яка постійно повертає свідомість в западання в цей рівень свідомості, і, власне, і в той же самий час звідти звучить у вигляді такого поняття, як прийняття, а насправді просто закриває собі рота і блокує свої відчуття, свої стани, свої проживання. Так от, як, власне, і, до речі, є ще один такий дуже цікавий момент, коли, знаєте, люди дуже агресивно, ніби як захищають свої кордони. І доросла особистість, вона не буде агресивно захищати свої кордони, нападати на людей, що там зі мною так можна, чи зі мною так не можна, чи ти там така, ти сяка, я ухожу, я тебе там прибираю з свого життя, тому що ти там якось травмуючи зі мною говориш. Це хто? Це, це та сама внутрішня дитина, яка просто має проекцію внутрішнього хлопчика, тому що в кожного з нас є проекція внутрішньої дівчинки, внутрішнього хлопчика. Ну і, власне, да, це такий більш агресивний посил, але це те саме бажання захистити себе. От, а власне доросла позиція – це коли, це коли, власне, ви не говорите болем, тобто він у вас прожитий, тому і є потреба це дійсно проговорити, прожити, осмислити, да, через якісь свої методи, через свої якісь діалоги, через своїх якихось спеціалістів. От, і е, в дорослому понятті, мої, я так це, да, трактую, прийняття, це коли е, у вас є розуміння причини наслідків, це раз, у вас є рівень відповідальності за своє життя. Тобто немає очікування, що хтось щось змінить, чи хтось якось цю біль щось із нею зробить. Ви її наскрізь проходите через свою волю, через своє власне бажання, е, якби утилізувати це з вашої структури через діалоги, через роботу з тілом, через, ну, будь-те, що вам, вам безпосередньо допоможе, тому що не всім буде допомагати одне й те ж саме.